Всіх щиро вітаю. Йдемо з Тайсоном до теплиці працювати. Тайсон щось уже ремигає, щось уже слина котиться, чогось уже, мабуть, нажрались. <clears throat> Он <clears throat> дали тільки що вугілля активованого, не знаю, ну його в баню. Засмутилася, ось дивіться. Була ж така гарна от, е, туєчка чи ялівець, що воно. В одну секунду після оцих заморозків, що було так от пожовтіла, зараз будемо все обробляти, оприскувати. Ну, ну от вона ж така була сизенька, така навіть аж, аж блакитна, така гарна. І оце таке трапилося. Зараз будемо намішувати. Угу, їж, їж травичку. Іду вам поскаржитися і застерегти, будьте обережні. Зараз покажу. Ой, тут парня, слухайте, як я вже замучилася витягувати оце все щоранку, оце батат. Щоранку оце сюди, а ввечері швиденько до будинку. Холодно. Сьогодні встали, ще все таке було, знаєте, інієм покрито. І розсаду загартовую. Ось мої баклажани, помідори, о, помідори, перці. Ну, та ні, там один помідор проліз. Сьогодні вже буду пікірувати. Он також батат витягла. І тепер же ще ж додалося мені додаткове оцих тут туди-сюди ж носю оцей батат, який придбала ось недавно. <clears throat> Дивіться, вчора мамі кажу, купіть мені землі. Мама, я, я знімаю відео. Що таке? Ну що? А, бачите, отак як скажеш, що, що, що ти тут їсиш? Траву шукає. Іди шукай повну. Треба тут, де на голій землі шукати. Іди. Он той пирій я ще не весь вирвала. <clears throat> Купили землі. сімдесят гривень. До цього було, здається, якась там чи флора, чи щось. Ось. Розсада. Ой, може вона і найгарніша, не знаю. Ну, дивіться, що з нею. Що я тут тільки вчора не робила? Вона, слухайте, ну я, вона зараз я навіть не знаю, як її назвати. Вона не, не те, що суха, а просто її неможливо ні полити. Ой, хвилиночку. Ну, ось таке ось, дивіться. Ну, тобто, зараз я насиплю це в контейнер, буду пікірувати. Воно ж не тримається купи. Я вже думала, можливо, її використати просто за таким ґрунтом, зі звичайним змішати. Не знаю, що робити. Це катастрофа. Е, далі. В неї ось посадила оцей батат. Воно ж не впитує ні воду, нічого. Ну, таке, от дивіться, як пилюка, пилюка і все. Ці ось хитаються, зараз буду, мабуть, пересаджувати. Он купили вже. Оце мені подобається. Ось. Щедра, ага, щедра земля. Оце хороший ґрунт. Скільки вже років е, Ну, це, здається, двісті гривень. Боже, було сто тридцять сім, потім сто п'ятдесят, вже двісті. Тут ось гарненька ж все. Така хоч бери, та знаєте, на, на хліб маш. Це, ну, це жахіття якесь. Вчора, ну дивіться, воно, ну, як пилюка. Пилюка, і ось залила вчора навіть тут гарячою водою. Це ж готую контейнери для пікіровки. Та ні, воно не годиться, воно нічого, ну, це навіть, знаєте, як не пухке, це не пухке. Це просто, як я потім не полю. Сюди вчора вилила, мабуть, літра три. Он, дивіться, бачите, десь трішечки змокріло. Ні біса не це, не намочилося воно. <clears throat> Заливала так, що, ну, ось отут ось край трішечки вологий. Не знаю, що, що робити взагалі. Ну, в мене таке вперше. Така якість. Зараз зніму цю рукавицю, покажу вам свої перці. До речі, знаєте, трішечки з кумедного. Були до одних там їздили наших знайомих у гості. Треба нам було... <clears throat> Вони займаються розсадою. Ну, вони так, на професійному рівні, вже багато років, вони нею торгують. Он іде приблуда. І там у них капуста, вона вже на вулиці, ну, загартовується також. І вони, значить, діти мої зайшли, син з невісткою, вони кажуть, плюньте на капусту. Ну, так, така, знаєте, такий звичай, там, щоб не пропало, треба плюнути. А в мене навіть діти не розуміють, ну, розсада капусти. Ну, капуста це повинна, знаєте, бути в вигляді капусти. То кругла голівка отака, оце капуста. Вони навіть не можуть зрозуміти, чого плювати і куди стоять, дивляться. Я кажу, та заспокойтеся, вони не розуміють, що ви їм. Ну, тобто вони не зрозуміли, що це розсада капусти. Кажу, давайте я плюну. <laughs> Потім уже сіли до машини, син каже, а чого треба було плювати? Ну, кажу, у нас такі забобони. Тобто, до чого веду? Зараз будете дивитися мою розсаду, не, не забудьте плюнути. Я тут і задоволена, і не зовсім задоволена, до речі. Ось круглий гіркий перчик мій. Був повний контейнер насадила. Ну, ну що тут оце вилізло? Ні, його нам вистачить, бо я в минулому році скільки насадила, що викидали. Але ж я там обіцяла ще поділитися. Тепер, ну, от чим, чим ділитися? Та собі залишу десять. Це, а оце навіть уже не пам'ятаю, що це так активно зійшло. Судячи, це отак от рядочками ось посіяно. Це тут три види. Це баклажани. Це найгарніший, найвищий. Навіть ось один помідор, оце перець мій. До речі, перець той, що з магазину. Так, це ось для теплиці. Червоний такий буде м'ясистий. Прям тут будемо його і садити. Його небагато в мене. Та мені його багато тут і не треба, тому що в мене десь є ще Ой, це ні, це жовтий фазан для теплиці. А в мене для теплиці десь ось ще. Цілий отакий лоточок, то мені вистачить. Оце от, тут буду в цьому районі садити і більше не буду навіть близько помідори. Отак буде один, один край там помідори, це все прибереться. Отут буде перець, ну і огірки ж у мене окремо в відрах. Хто спостерігає, знає. Тобто оце мені вистачить, його також буду зараз розсаджувати, пікірувати. Чоловік мені каже, сади прямо одразу в ґрунт. Та ну ви що, холодяка ще. Так, це в нас баклажани Садко, Бібо, Геліос, дуже хорошо. Молодці зійшли. Так, це що? О, оце перці. Знову ж таки, один рядок, другий і третій. І тепер дивимося. Білозерка, тобто оце ось зійшов. Потім ратунда і червоний куб. Ратунда зійшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шостий, он ще тільки лізе. Взагалі практично не зійшов. Цей ось також непоганий. Що у нас тут? Квад... Червоний квадрат, Геракл і колобок ранній. Ну, зійшло, молодці. Я іноді оці насінинки, бачите, які от погано не фокусує. Ну, тобто насінинка сама не відпала, а тримається. На що я там ззаді ще на цурпалок зараз сяду? От бачите, тримається, зараз фокус може наведеться. От на кінці тут листочків. Ну, була руками вже сама знімала, тому що вони на баклажанах таке є. Але все рівно воно хоч, хоч на, на, ну, тут, на, на кінчику листочка нічого страшного, а от як не дає повністю розкритися, як он, бачите, екземпляр, тоді знімаю. Це в нас теж баклажан царська ікра, алмаз. Баклажанів садимо багато, тому, тому що їмо. Ми їх дуже любимо і багато рецептів консервуємо. В теплиці жарко, неможливо. Зараз буду відкривати двері. А ну відкрию і допокажу, бо я тут задавлюся. <coughs> Це все як потіє. <coughs> А де мій хуліган побіг? Де же ж побігло від мене? Треба ж дивитися. Та ні, йому зараз нудить, то може нічого не їстиме. Так, ямайські дзвоники. Корона імператора чи єпіскопа, як їх ось називають, ось. Щось він мені не дуже, якийсь такий він покручений. Але вже так витягся. Зараз також буду його пересаджувати. Так він он там ще, друзі, тільки лізе. Ну, оце мені також не подобається. У мене в минулому році, знаєте, яка була ситуація? Отак баклажани. Отак от пів контейнера зійшло, половина не зійшла. Ось сюди б теплицю принесла і кинула. І, ну, поли... єдине, єдине, що поливала. Потім і навіть і не поливала, дивлюся, вони полізли. І що хочу сказати, вони нас догнали. Тобто, якщо вже такі я, я садила, вже були сантиметрів по е, п'ятнадцять і вище розсада, ті були по десять, по п'ять. Все догнало, все е, виросло, ще й перегнало. І козацький ріг, чи баранячий ріг гіркий. Оцей Також тут він у мене щось так не дуже його багато. Але е, були, ну це я сама, сама зібрала, навіть не купляла насіння, а з перця, з того, що в минулому році садили. Але дуже хочеться, знаєте, сподіватися, що він буде такий самий, ну, дуже врожайний, на ньому дуже багато. Тобто навіть двадцять я в минулому році посадила кущів, ну, це було забагато. Але ж знову ми для себе відкрили новий вид маринації гіркого перцю. Був експеримент, іди сюди, експерименти природи. Я закрила небагато і небагато закрила ямайських дзвоників. Треба було більше, тому що баночка з'їдається, ну, за вечір. Півлітрова, треба було в літрові. Тайсоне, в тебе все гаразд. Ото такі справи. Попікірувала вже свій жовтий перчик. У мене тут жовтий і червоний, то що з магазину. Слухайте, не лякайтеся, воно ж дивіться, ось загальна маса. Стоїть нібито вже весь такий, що і витягся, і можна вже його пікірувати, починаєш доставати. Тобто один отакий нормальний, а, а є отакі, ось бачите, ще навіть е, е, листочки, оці ж семидольні чи які. Е, але я так уже неодноразово е, пікірувала, тому що ну а куди ж його викидати чи що? От воно так начебто не видно. А ну там в загальній масі, можливо, та ну є, звісно, вони ж бачите. Куди ж його? Його ж не викинеш. Е, тому підніметься. Буде рости. Це в мене вже такий експеримент, не перший рік, а вже п'ятий. Тобто ви повинні витримати. Дасть Бог, все буде добре. І он ще скільки пікіровки, а тепер думаю, а куди мені його ставити? Тож я тут його в теплицях і накривала на ніч в минулому році. Так я його не в березні, а вже в квітні цим займалася. Тепер не знаю. До будинку немає куди, тому будемо думати. Можливо, зараз цю всю роботу і припиню. На цьому зупинюся поки що. Бачите, мене розділено. А ось один жовтий тут. Та нехай, боже, яка різниця? Я ж його не на продаж, що там когось надурю. Скажу, що червоний, попалася одна перчина жовтого. Але це ж той такий, знаєте, м'ясистий, здоровецький. І один раз з нього вдається гарний зібрати урожай. А вже якщо ви будете другий раз, тобто я зараз його, він виросте, і будуть гарні перчини, великі, зберу ще раз, вже не буде такого ефекту. То, то краще знову в магазині купити. <laughs> То, ну, це ще раз, тобто на цей рік пройде, можна посадити, посадю. А ще мені ось привезли трафарети. Зараз буду підписувати. А то весь час писала, знаєте, на чому? На, е, куди мене замикаєш? На е, цих вилках, на ножах, тих пластикових. А тепер, а тепер ось буде в мене дуже е, зручно. Зараз підпишу. Ну, для себе. Потім ото і на грядках починаємо ставити трафарети, дивитися, де що, там собака поламав, там ми десь його водою забили. То ну, воно вже, як ото кажуть, курчат восени рахують, так ото і ми. Вже як вродить, будемо бачити, що воно. Так, на цьому все. Ні, не все. Дивіться, покажу ще шпінат.
Який перезимував, який він зараз гарний. І в мене ще цього шпінату, зараз вийдемо, покажу, скільки по городу насіялося. І він такий шикарний, це ж насіння перезимувало. І тепер жалкую про єдине, чому я не насіяла. Отам у мене є такий парник, який, ну він моєї сестри, який не буде, а я думала, мене тут зачинили, переорюватися. Треба було там насіяти, і було б нам щастя. Де мій, де мій собака? Ось зараз. Це вчора тут раптово побачила, лазила е, траву, поки не переорали, отут е, траву курям ну, нарізали. Тут її то і небагато, але ж їм же треба десь пастись на чомусь. І ось подивіться, яка краса. О, а ось, до речі, кітопес. Отут насіявся. Е, можливо, я його, мабуть, знаєте, що спробую, прям пересадю таки. Ось, он пішов. І он далі, он там, де Тайсон. Он Тайсон не займає, то шпінат. Ось сюди ж можна було його насіяти і був би. До речі, він у нас тут вже і був. Це ж він звідси, ось, звідси ж він і пішов. Ну, будемо тепер знати. І он, дивіться, як сам по собі салат. Також, мабуть, насінина ж якась тут впала, бо був салат. Що у нас тут ще було? Базилік був. Ну і такі всякі спеції, трави, що ми дуже багато їмо, до речі, шпінату, руколи, листя салату полюбляємо, у нас всі полюбляють. Ще ж і тварини, черепахи мої їдять і одна, і друга. То, мабуть, оте заберу. Що тут палили, щось, не знаю, що вони тут робили. Так що такі справи. Так, все, побігла далі працювати. Вам бажаю гарного дня, натхнення, наснаги, більше приємних емоцій. Цілую, люблю. До зустрічі.